Дякую, Юлю. Продовжуємо новий день тему, яка, на жаль, не втрачає актуальності вимушених переселенців в Одесі стає все більше з кожним днем. Деяким навіть довелося знову повернутись до Одеси після невеликого періоду перебування вдома. Про те, як благодійники та волонтери допомагають весь цей час переселенцям з вадами зору, дивіться далі, а потім поговоримо. На Одеський залізничний вокзал прибув поїзд з Костянтинівки. Саме цей шлях один з небагатьох доступних для переселенців із зони проведення АТО. Сьогодні представники благодійного фонду Шлях до свободи зустрічають вимушених переселенців з Артемівська, людей з вадами зору та їх близьких. Ми живемо на окраїні міста і е, дуже ось постійно вистріли. Е, Необорудовано у нас в общежиті підвал для того, щоб прятатися. Тому ми вирішили... Братіця к фонду путь к свободі, благодаря михайлов літа наша кормість. Дай Бог є здоров'я. Їх одинадцятеро разом з дітьми вони йдуть до координаційного центру на вокзалі, щоб зареєструватись. Їм допомагають МНСники, представники влади та волонтери. Завдяки небайдужим благодійникам сьогодні ці люди поїдуть до вже знайомого санаторію Плай в Сергіївку. Справа в тому, що деякі представники цієї групи нещодавно тут були і не думали, що повернуться знову. Коли ми уїжджали, ситуація була спокійна. тобто люди працювали, у нас в місті було тихо, нормально, спокійно. Даже в Горловці на той час було перемир'я і ми вирішили, щоб не втратити державні гроші, вирішили уїхати, тому що что... ну зачем. Если у нас ну, тихо, все кому-то может можем кому то, то може быть нужнее, щоб чтобы... чтоб мы ну, да. не не были обузой для государства. Поэтому мы уехали. А сейчас, когда ситуация поменялась, нам пришлось, поверьте, не то не от нашего да, желания. У нас зависит. по городу ездят танки, стоят градовые установки. И мы, мы постоянно боимся, слышим люди не зря у нас в общежитии очень много маленьких деток. Подвалы не оборудовали. Мальчик да, дети все не видим. І, і самі розумієте, у нас очень напряженна ситуація. Уїхати, ми уїхали, тому що в любое время може не бути можливості. Потому що пока є можливість проїхати, пока даже такой момент, що е, спін, допустимо, часов 12 начинает бахати, ми просипаємося і думаємо, не в не приліті завтра что-нибудь в нашу сторону. Ці люди живуть на окраїні міста Артемівськ в сторону Горлівки в п'яти кілометрах від блокпосту. Тому вони дуже боялися, особливо коли чули, як наближається важка бронетехніка. Танки настільки гро грохочуть. ви не представляєте, коли йде танк, це грохот, а коли люди не видять, ну, обостріальний слух. Это, Ти думаєш, це дуже ну, психологічно тяжело. Це настолько психологічно діти плачуть, діти дуже неспокійні. Ситуація дуже напряженная. Представники благодійного фонду арендували автобус, щоб допомогти дістатися до санаторію в Сергіївці і продовжать опікуватися переселенцями з особливими потребами і далі. Не дивлячись на те, що переселенців на Одещині добре приймали і зараз допомагають, ці люди не хочуть бути тягарем для держави та волонтерів і сподіваються на мир і повернення додому. Ми все-таки сподіваємося, що знайдуть якийсь компроміс, і на Донбасі все-таки ну, буде як то мир, тому що жити в такій ситуації, розвалювати таке государство, І ми звісно, не бути обузою. Да, да, да. Это все таки государственные деньги, Я понимаете? -таки надеюсь, что що українське решит что-то. і Донбас, в тому числі Луганськ. Всі это буде одной території України, і не буде всяких этих выдумок на отделения государства и так далі. За тиждень приїхали ще п'ятеро людей. А сьогодні ми знову на вокзалі, де благодійники зустрічають тих переселенців з вадами зору, які не змогли виїхати раніше. Знову працівники вокзалу, МНСники і представники фонду допомагають завантажити всі речі і довести до автобусу. Документи вже оформлюються. Ці люди приєднаються до тих переселенців, які вже проживають в санаторії Плай. Людмила Ткаченко з помічниками супроводжують людей до Сергіївки. В санаторії нових поселенців вітають знайомі. Всі разом в холі вони діляться проблемами з представниками фонду та розповідають, як їм тут живеться. Ця пара з двома дітьми втікала буквально з під обстрілів. У нас снаряди попадали в четверту школу. Два рібенка погибло, Потім в училище 147 сорок -е сім попадали в дикатам на опадне і так далі. Той змогли попасти. Ми от нас фонд Дорога к свободе» вместе в місті Вагловис Людмила Михайловне встретили, допомогли сюди добраться, поселили. Вот, ми очень рады і щасливі, тому що если бы ми остались дома, снаряд в будь-який момент мог і в наше житло, і в нашу школу попасть. Першу ночь, коли ми здесь переночували, ми утром проснулися, і наша дочь сказала, представляете, я не слышала ни единого взрыва, я спала. А цей чоловік тут вдруге не думав, що доведеться Мы Ми якби как бы, в шутку спросили говорила, Людмила Михайловна, а якщо обстоятельства так зложиться, що прийдеться знову зв'язку, ви нас приймете. Она говорит, конечно, примем, куда деваться. Ну, сказали и забыли об этом. Вот, вернулись. И э, вот в октябре, в ноябре, в декабре жили, вот, ну как бы, ну, более-менее мирно, все равно стреляли, конечно, это, знаете, нужно только это пережить, так словами не объяснишь. Вот, А в январе, в начале февраля, стрельба вообще стала просто ужасной. Перестали работать предприятия, учебные заведения, транспорт. Ну, вот, э, е свет стали отключать по несколько суток, воды не было, отопления. То есть возникла реальная гуманитарная катастрофа. Юрій веде нас до себе, показати, як вони з дружиною влаштувалися. Каже, умовами задоволений. Тепло, чисто, годують добре. Сьогодні представники фонду прийшли ще й для того, щоб дізнатися про потреби переселенців з вадами зору, яким завжди допомагали чим могли цю жіночку. Наприклад, Людмила Ткаченко забрала сьогодні з лікарні після вдалої операції. Когда был ветер, пурга, она, невзирая на свое здоровье, самочувствие, помещала нас в номера, оказывала помощь, звонила в больницы, договаривала, чтобы нам, вот мне сделали операцию. Благодаря ее порядочности, как президента, она все вложила в свое здоровье и силы. Пусть ее Бог благословит. Вдячні переселенці, знаючи, що Людмила Ткаченко приїде сьогодні. Підготували і підписали колективну грамоту, яку урочисто вручили президенту фонду. Люди, які спілкувались ще вдома на Донеччині, зараз тут облаштовують нове життя. Сьогодні серед тих, кого зустріли на вокзалі, був і цей чоловік, поважний режисер, який знімає фільми і створив театр. А серед інших переселенців багато акторів цього самодіяльного театру, який діяв Вартемівську. Але залишатись далі було неможливо. Ми якраз близько к туалетної там були, і двері і все время бах-бах-бах. І тільки когось Бук, бух, і таке печені, що снаряди летять. Ну от все время залишилось. Потому що постоянно я где в последний раз, в останнє час, где то місяць, вообще ночі спала діти. -то, Потому що друг сто где-то вскакивать і вистраху до та. Ну, от Люда говорит, ти давай їздить тут дітей, скока, давайте щось організовуй, тут давайте скучати не будеш. Так що я сподіваюся, я без роботи не можу. Для мене це в житті головне. Отже, і тут ці творчі люди планують грати в нових спектаклях, знімати фільми і вірити в найкраще. У нас в гостях Людмила Ткаченко, президент благодійного фонду Шлях до свободи. Рада вітати вас знову в нашій студії. Добрий день. Скажіть, як ви почали опікуватись саме цими людьми, які з вадами зору переселенці, які зараз перебувають у Сергіївці? С прошлого лета мы занимались не только людьми, которые инвалидами по зрению. Мы помогали всем людям. Но получилось так, что в сентябре месяце мы категорию людей отправили, помогли домой отправить в связи с тем, что там ситуация как бы стабилизировалась, и люди домой приехали. Ну, в связи с тем, что у нас опять обострилась ситуация, и опять мы сегодня встречали пару недель назад, одну группу, потом вторую, потом третью. Люди уже нас знают, дзвонили нам на телефон, и мы их встречали. Доставляли їх транспортом, в плаї, допомагали їх там поселитися для того, щоб ну, у них менше було забути. Ви допомагали дістатися додому першого разу. Зараз знову допомогли повернутися. Скажіть, як ви почувались, коли дізналися про те, що вони знову повертаються? Ну сказати, ми з радістю їх прийняли, тому що коли ми їх проважали, у мене на вокзалі був вопрос, куди ви їдете? еще, еще боевые действия не закончат. А мы хотим домой. А потом, когда они позвонили, я говорю, ну вот, чего следовало ожидать, опять мы вас встречаем. Речь в том, что то, что боевые действия идут, то, что разрушены дома, это один вопрос, а другой вопрос, что они не получают ни пенсии, ни пособия, есть проблема. И я думаю, что вот это в совокупности, это тот фактор, который их заставляет покидать свои дома и искать мирные такие города, которые могут их накормити, приютити і допомогти. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано, що вони не всі повернулися одразу, а спочатку одна група людей, потім друга, потім третя. Від чого це залежало? Не кожен чоловік хоче просто так покидати вдома. Якщо в тому пункті, населеному, де, де живуть наші громадяни, більш-менш спокійно, звісно, хочеться в своїй квартирі, хочеться бачити своїх родственників, їх родина і ка. Це все кидати і передвігатися в іншу область, де все хотя уже есть знакомо, есть до, хоча вже в знайоме звучать. Є запроси. Скажіть, чи якісь виникали трудності у зв'язку з тим, що це більшою міру незрячі люди? як їх транспортувати, як їм допомагати дістатися одного місця, другого? Як вирішувалися ці питання? Понятно, що е, коли людина не зрячий, є е, е, проблема по передвіженню, має бути супроводжуючий. Але тут не тільки не зрячий, тут є не зрячий і супроводжуючий, там один чоловік на 5-6 чоловік незрячих зрячих і слабовидящі. От вони там, вони живуть компактно, от, яких ми зустрічали, вони з Артемовська, вони компактно живуть, друг друга знають, друг другу допомагають, Вот они вместе уехали в сентябре. И когда там начали боевые действия приближаться к их населенному пункту, они решили, что до последнего они выжидали, что вот-вот прекратится, но к сожалению. Не не ми влияємо на цю ситуацію, і ані позвонили нам. що ми от вже взяли бі бі білети, і от ми будемо такого то числа. І ми кему време приготовилися, транспорт приготовили для того, щоб зустріти їх і привезти їх в санторі. Чим вдалося взагалі ще допомогти цим людям, окрім того, що ви їм забезпечили транспорт? Я знаю, що ви їх зустрічали і допомагали ще якимось чином. Наша роль не в том, чтобы только привезти их в санаторий и оставить там. Мы все время они с нами поддерживают контакт. мы они мы знаем о их проблемах вот был был такой случай когда мы привезли вторую группу женщина вот она должна была лечь в больницу в клинику Филатова на операцию и добраться и нечем было и денег у нее не хватало и мы ее успокоили что вы давайте мы определим в эту у вас больницу а если будут вопросы по платежам то мы будем как-то просить областное здравоохранение чтобы как-то повлиял на эту ситуацию в связи с тем что вы все-таки переселились.

Сказать, что все сразу было хорошо, нельзя. Это было надо было сделать несколько кругов. Но главный результат, что все получилось, операцию сделали. И уже когда мы третью группу встречали, мы ее привезли в плай. Вот она довольна, что наверное проблема у человека большая, что она довольна, что сделала операцию, и что со временем, через два месяца, она сможет видеть. Так, ми бачили цю жінку у сюжеті. Вона була вам дуже вдячна, розповідала, що ви її забрали із лікарні. І скажіть, ось ця поїздка до санаторію Плай? В чому була її особливість? Коли ви вже третю групу останню зустріли, жіночку забрали? В чому особливість самої поїздки? Вы понимаете, для нас, чтобы сказать, что оно что-то особенное, оно не особенное. Но эти люди, которые первая группа, вторая, все они все встречали их, они все были благодарны. И я была, конечно, так приятно удивлена, когда собрались эти люди. купили подяку бланк, подписали его и решили вручить меня. Вот они говорят, мы не знаем, чем вас, чем вас отблагодарить, но мы хоть вам вот вручим эту подяку для того, чтобы как бы выразить нашу благодарность за то, что вы делаете, за то, что вы нас поддерживаете. Я, конечно, была приятно удивлена, для меня было это совсем неожиданно. А в самом санатории, как и в всех санаториях, сегодня в области у нас около 27 тысяч переселенцев, из них 5 Тысяч детей, где-то полторы тысячи э, э, переселенцы инвалидов, которые расселены. по санаториям, в четырех санаториях, три в Сергеевке и Куяльник. И естественно, что санатории за это время, с лета, с октября месяца, когда переселили некоторых санаторий в людей, где отопление есть, по в больших долгах. Сегодня около, если взять четыре этих санатория, где-то порядка 30 миллионов долга. И эта проблема сегодня, она возникла, когда переселенцы начали обслуживать. Здесь входит и оплата электроэнергии, и воды, і комунальні услуги, і зарплата, і налог на землю, і так далі, і за продукти питания. І ця проблема були даже якісь то недовольства, была там нехватка продукту питания по порученню обласної державної адміністрації ця проблема частично була решена. Були привлечені фермерські господарства в районной адміністрації Белгород району, які сьогодні допомагають, помогают, но поскольку я приехала в Плай последний раз и пообщалась с директором, он говорит, что этого не хватает, потому что нор по нормам питания там продукту должно быть значительно больше. И, конечно, как сам директор санатория воспринимает это И как свою проблему. И он письма, везде ходит, просит, и На 7-м там есть какие-то организации, чтобы э, увеличить поставку продуктов. Сегодня есть проблемы, и, конечно, государство свое, на сегодняшний день свою функцию не выполнило. И я знаю, что сегодня сессия областного совета и есть такое обращение. К обласному совету і обласної совет сьогодні должен там проголосовать проголосувати обрешення кабінету міністрів, щоб як ці проблеми вирішити, тому що ну у нас просто санаторія становиться банкротами. Як ви вважаєте, як можна вирішити цю проблему, і чи дійсно щось зміниться найближчим часом? Я хочу сказать, что э, трудно всего, вот если мы берем план, там очень много де, очень много многодетных семей. И сегодня стоит вопрос вы, э, по опять же, по э, заданию областной администрации. ищутся помещения, где можно этих переселить на постоянное место этих людей. И удалось в некоторых районах, в селах, это происходит в селах, и вот есть 7-8 детей, и это проблема. И переселены уже несколько семей в раздельную, я знаю, в Белгороднестровске ищутся какие-то здания, чтобы дома, чтобы эти люди могли находиться там уже постоянно. С инвалидами тоже проблема, понятно, что они не будут все время жить. И если у нас тут работающие Другой, другие категории беженцев они могут позволить себе что-то инвалиды это понятно, что это люди, которые ограничены в возможностях. И понятно, что им надо что-то выискивать, где можно переселить их на какое-то постоянное место жительства. Пока у нас происходит вот такая ситуация, где боевые действия. И понятно, что они сегодня не вернутся, потому что им некуда возвращаться, там разрушены все дома. И этот вопрос сегодня изучается, решается. Конечно, на первое. Начальному етапі, ну є така головна боль. Ви спілкувалися з людьми в холі, вони довго вас не відпускали. Розкажіть, про які потреби вони з вами говорили? Які зараз у них є задачі, нагальні потреби, які вирішувати потрібно просто зараз? Значит, если брать во внимание то, что эти люди уже не первый раз, и если э, говорить о том, что уже люди адаптировались, то на сегодняшний день снята проблема э, карточек заблокированных, снята проблема выплат. Они получают пенсии, они получают переселенческие деньги. И на самом деле инвалиды, они э, не платят ни за питание, ни за э, жилье. И поэтому эти деньги, которые у них есть, они могут использовать на покупку каких-то медикаментов, на покупку того, что им необходимо. То есть здесь как бы такая проблема снята. Но есть проблемы. У нас наступает весенний период, и, и люди приехали, вот мы их встречали с одной такой сумкой. И понятно, что туда поместить все нельзя, поэтому есть проблема вещей, и есть, которые мы сейчас. Собіраємося, собираєм, опять у нас є об'явлено в сети, і адесії відкликаються, тому що їх треба зараз опять одеть, не в зимову одежду, а в весню одежду. Є був у нас, там медикаментів, випробування пам'яті судесь, тим вітанням зараз займаємося. Скільки люди там можуть перебувати за часом, і на що вони можуть розраховувати далі? Саме ці люди, які з вадами зору. Ну, я уже как бы э, сказала о том, что э, сегодня вы ищутся помещения, куда бы их переселить, потому что у нас 1300 инвалидов в вот этих санаториях находится. И дети, и зрячие, и незрячие, и, и колясочники в основном, в спиранцы, и на Поэтому эти проблемы надо решать. Был вопрос э, построения модульного городка. Я знаю, что в белгороде пока этот вопрос, я его не видела в стадии решения. Но есть вопрос в э, В, в этом маяках мы знаем, что там є там готується, там щось уже на такому етапі, е, ну, нормальному етапі, коли е, вроде як е, тільки необхідному фінансуванні. Але їх ніхто ніхто не вижене до того часу, коли не знайдуть їм якесь житло. Так? Вони може там перебувати? Ну, ми ж ми, ми ж тоже люди. І і по тому, як ми їх прийняли, і взагалі одесити толерантні люди, сердобої люди, милосердні. Я не думаю, що хтось їх буде виганяти. Я думаю, що эта ведется, і сьогодні этот робота ведеться, і вона буде вестися до тих пор, поки щось-то не визначиться. Ніхто виганяти нікого не буде. Я в цьому просто упевнена, тому що е-е не можна людей підвергати другим випробуванням. дякую вам за ваші добрі справи. Я вітаю вас і всіх жінок з 8 березня і бажаю вам сил, те енергії у ваших е э, Починаннях, і звичайно, у вас є нагода зараз звернутися до глядачів і теж привітати наше жіноцтво зі святом. Дякую вас вам за привітання. Я хочу звернутися теж до жінок, до з жінок, поздравити з наступаючим праздником, міжнародним праздником, тому що жінка сьогодні це. Это... Жінка – політик, жінка – мати, жінка – волонтер. І на жінку сьогодні, на плечах жінки дуже великий такий груз. І, як ви мені говорили, сьогодні жінки справляються з цією ролью. И хочу пожелать им здоровья, благополучия, терпения, добра и, конечно, всем мира, потому что это самое основное, что мы сегодня хотим. Потому что мы, как матери, защищая детей, защищая ну, все хорошее, очень хотим мира. И мы надеемся, что этот мир придет в нашу страну и принесет нам благополучие и созидание для того, чтобы мы могли спокойно жить в этой стране.